Вітаю на уроці з основ підприємництва. Припустимо, ви підготували всі необхідні документи, щоб зареєструвати власну підприємницьку діяльність, уявляєте, який товар чи послугу запропонуєте на ринок і визначилися з обсягом виробництва. Тепер будемо вчитися планувати організацію процесу виробництва. Розуміємо, створення товарів та послуг, призначених для задоволення потреб, вимагає використання певних ресурсів. Під виробничими ресурсами розуміють усі природні, людські та вироблені людиною ресурси, які використовуються для виробництва товарів і послуг. Виробничі ресурси поділяють на 5 видів: земля, праця, капітал, підприємницький хист, інформація. Розуміння змісту цих понять дає можливість упорядкувати процес добирання, а згодом і придбання ресурсів для своєї підприємницької діяльності. До поняття «земля» відносять усі природні ресурси – ґрунти, ліси, пасовища, родовища корисних копалин, доступні для використання води. Ці ресурси найістотніше впливають на започаткування видів економічної діяльності первинного сектора економіки, фермерського господарства, пасіки, лісозаготівельного виробництва, розроблення кар'єру піску, глини, граніту чи інших видів мінеральних ресурсів. У процесі виробництва використовуються не тільки природні ресурси, а й все те, що стало результатом попереднього процесу виробництва, тобто проміжні продукти. Це товари, які слугують напівфабрикатами й сировиною для виготовлення інших благ. Наприклад, для випікання пиріжків купуємо борошно, олію, дріжджі, цукор. Вони були зроблені в іншому виробництві і вже є готовими товарами, а з них виготовлятимуть інший товар – пиріжки. Ресурс капітал охоплює усі виробничі знаряддя праці, тобто усі види інструментів, машин, устаткування, а також фабрично-заводські, складські, транспортні засоби, збутову мережу. Процес придбання капітальних ресурсів називають інвестуванням. Капітальні ресурси для виробництва одного й того ж товару можуть істотно відрізнятися за технологічною складністю, потужністю, ціною.
Ресурс праця – це всі фізичні і розумові здібності людини, що застосовуються у виробництві товарів і послуг. Професійну діяльність токаря, продавця, водія, пекаря визначають загальним поняттям ресурс праця, ціна його – розмір заробітної плати. Особливий людський ресурс має назву підприємницькі здібності. Пригадуєте основні риси і функції підприємця? Останнім часом все більше економістів визнає за повноправний виробничий ресурс інформацію. Економічні ресурси мають загальну властивість, вони рідкісні, тобто кількість їх обмежена. Площа земель, запаси корисних копалин, чисельність робочої сили, робочого часу обмежена. Проблема обмеженості зумовлює необхідність не лише економити ресурси, збільшувати їхню віддачу, але й оптимізувати процес споживання, зберігати і охороняти навколишнє середовище. За таких умов матимемо перспективу для розвитку і виробництва, і споживання. Для суспільства і окремого підприємця дуже важливо знати, якою ціною можливе зростання виробництва товару чи послуги. Саме тому найважливіша категорія економіки – ефективність. Ефективність можна визначити як співвідношення між результатом і витратами ресурсів для досягнення цього результату. Якщо підприємець здійснює свою діяльність з мінімальними витратами усіх факторів виробництва, то говорять про високу ефективність його виробництва. Інакше кажучи, чим менший обсяг витрат і чим більша величина, в якій втілений результат господарювання, тим вища ефективність. Відношення результат-витрати може бути виражене як в натуральних, так і в грошових величинах. Показник ефективності в цьому випадку може виявитися різним для однієї тієї ж ситуації. Наприклад, майстер може ремонтувати один автомобіль упродовж 5 днів і заробити 15 тисяч гривень. А може за цей час відремонтувати два автомобілі, але отримати 10 тисяч гривень. Тож поміркуйте і наведіть приклади різної ефективності виробництва в натуральних і грошових величинах у своїй галузі. Розподільна ефективність означає, що ресурси скеровуються на виробництво тих товарів та послуг і в такому їх співвідношенні, яке найбажаніше для суспільства і відповідає попиту. Вона досягається тоді, коли виробляється продукція, що має найліпшу або оптимальну для суспільства структуру. Наприклад, Мешканці містечка охочіше купують випічку з дріжджового тіста, ніж із листового. Саме тому в асортименті продукції пекарень мають домінувати вироби з дріжджового тіста. Виробнича ефективність досягається, коли бажані для суспільства товари і послуги виробляються з мінімальними витратами. Коли ми виробляємо, наприклад, керамічний кухонний посуд з найнижчими можливими витратами на одиницю продукції, то це означає, що ми витрачаємо найменшу кількість ресурсів для виробництва цього посуду і, отже, більша кількість ресурсів залишається для виробництва інших потрібних товарів, наприклад, декоративних керамічних виробів. Виробнича ефективність передбачає, що нині фарбувати автомобілі не можна за примітивною технологією 90-х років ХХ століття, а доцільно використовувати автоматизовану, комп'ютеризовану сучасну технологію. Які ж чинники зумовлюють збільшення ефективності? Основні з них – спеціалізація виробництва, комплексна автоматизація, інформатизація, використання відновлюваних джерел енергії, новітніх матеріалів, біотехнологій та інші. Продуктивність – це кількість продукції, тобто товарів і послуг, виробленої на одиницю витрачених виробничих ресурсів. Зростання продуктивності означає виробництво більшої кількості товарів і послуг з незмінної кількості ресурсів, або виробництво тієї ж кількості товарів і послуг з меншої кількості ресурсів, або комбінацію цих двох можливостей. Підсумуємо. Підприємницька діяльність передбачає ефективне використання усіх видів виробничих ресурсів, але в різних пропорціях. Одні види економічної діяльності потребують освоєння в великих обсягах природних ресурсів, інші залежать від наявності достатньої кількості трудових ресурсів певної кваліфікації. Отже, вибір виду економічної діяльності передбачає попереднє ознайомлення з особливостями домінувальних технологій виробництва товару чи послуги. Для кожного виробництва можна скласти приблизний перелік необхідного для роботи обладнання і устаткування механізмів, пристроїв, приладів, інструментів. Наприклад, швачці для обладнання робочого місця потрібно столи, стільці, світильники, швейна машина з комплексом лапок, оверлок, набір голок, ножиці різних видів, діркокол, дошка прасувальна, можливо, праска або парогенератор.
Підготовлений у своїй галузі працівник, особливо з практичним досвідом, складе перелік необхідного обладнання швидко саме тому, що знає технологічний процес, назви окремих інструментів чи приладів. Залежно від розміру бізнесу, майстерності працівника, особливостей попиту на товар чи послуг, обсягу стартового капіталу, інвестиції планують так, щоб придбати передусім найнеобхідніше. Для придбання капітальних благ потрібна певна кількість грошей. Устаткування використовується протягом тривалого часу, тому ці інвестиції часто пов'язані з ризиком. Наприклад, з появою більш досконалої технології обладнання косметичного салону може застаріти ще до того, як воно окупить себе настільки, що підприємець міг повернути собі вкладені гроші. Отже, підприємці, що інвестують в капітальні блага, повинні керуватися правилом розумної достатності. Тож виконайте практичну роботу. На основі фахових знань у своїй галузі, керуючись правилом розумної достатності, складіть приблизний перелік найнеобхіднішого обладнання і устаткування для виробництва певного товару чи послуги фізичною особою-підприємцем. Щоб придбати обладнання, інструменти, техніку, підприємець формує попит на ринку капітальних ресурсів. Пропонують інвестиційні блага виробники або посередники. Ціна на стандартне устаткування формується під впливом і попиту, і пропозиції. На цьому ринку є достатньо джерел інформації щодо пропонованих товарів, послуг монтажу обладнання, його обслуговування. Це інтернет, місцеві газети з рекламою, рекламні листки, тематичні виставки та інші джерела. Майбутньому підприємцю потрібно скористатися складеним переліком, ознайомитися з асортиментом, цінами, умовами продажу і поставки товару, переконатися, що є можливість укомплектувати технологічний процес найнеобхіднішими засобами виробництва.
Нам захотілося мати сироварню велику, щоб ми молоко, щоб можна було привезти, менше ручного труда було, щоб у нас був охолоджувач. Ми все прорахували, ми написали в останній грантовій програмі, що ми привеземо молоко. Молоко в нас буде поступати в охолоджувач, з охолоджувача воно в нас буде поступати в сироварню. Ну, в общем, все так, як треба. Таке я бачила в Польщі, теж на дому, теж було хазяйство. Ну і придбали ми і таке обладнання. Ми не можемо без засолочної ванни охолоджувальної, в якій моцарела охолоджується. Нам дуже буде легко працювати, коли в нас запрацює ця сироварня, пастеризатор.
Обладнання, механізми і інструменти можуть бути і вітчизняного виробництва, і імпортні. В окремих видах виробництва сумістити компоненти різних виробників складно або навіть неможливо. Ви можете скористатися смартфоном або комп'ютером, щоб вибрати аналогічні зразки вітчизняних та імпортних інструментів для технологічного процесу в своїй галузі. Цей етап підприємницької діяльності вимагає ретельного ознайомлення з механізмами, вивчення інструкцій, консультування, пошуку нагоди спостерігати процес експлуатації певного обладнання, можливості попрацювати з ним.
При виборі обладнання інструмента для мене в першу чергу має значення мій досвід роботи і те, що і відгуки моїх знайомих про цей інструмент і про дану марку.
Оскільки на старті у підприємницькій діяльності, як правило, фінансові ресурси обмежені, можна придбати обладнання і інструменти, що вже були у користуванні, тобто частково зношені. Знос обладнання – це втрата ним своєї вартості. Розрізняють фізичний та моральний знос. Найпростіший спосіб придбати обладнання, що було у використанні – здійснити пошукові операції на відповідних сайтах. На таких сайтах можна подати оголошення про те, які інструменти чи механізми потрібні. Розробіть зразок такого оголошення щодо придбання певного виду обладнання чи інструментів, що вже були у використанні. Зазначте умови, зношеність, цінові рамки.
Починали ми з беушного обладнання, яке вже було в використанні. Я в інтернеті шукав обладнання все. Ми зразу просчитали, написали, що нам треба, торгувалися там до копійки.
Для відбору обладнання можна скористатися рекламними матеріалами своєї місцевості. Є варіанти, коли продається або здається в оренду весь бізнес, все обладнання і навіть залишки витратних матеріалів.
Якусь частину, те, що можна було придбати, ну, зокрема, меблі, наприклад, купували вже, як, скажімо так, не нову, так, яка була в використанні. Там, це стосується меблів в першу чергу. Ну, зараз ринок насправді перенасичений. Якщо ми говоримо про сферу якраз от громадського харчування, то ринок дійсно перенасичений, дуже багато підприємств закривається. Тобто, якщо ви зайдете там на сайти, де обладнання, техніка, меблі якраз цієї хоріки, так, яка називається, сфери харчування, надання послуг, скажімо так, харчування, то вибір колосальний просто якоїсь БУ техніки, обладнання, меблів, де можна дійсно суттєво зекономити.
Розгляньте варіант придбання заставного майна, наприклад, на торгах, аукціонах. Познайомтесь з особливістю таких торгів. Як варіант, на початку підприємницької діяльності можна розглядати використання обладнання, взятого в оренду або в позику у родичів, друзів чи знайомих.
Я как бы начинала с нуля, у меня не было ничего. Мне знакомая девочка дала свой инструмент на временное пользование. Она была моей родственницей и не хотела работать в этой сфере. Ну и ей как бы они не особо нужны были, поэтому она дала мне попользоваться.
Тож пропоную попрацювати з різними джерелами інформації, визначитися з різними видами устаткування в тих чи інших фінансових межах. До розділу «Організаційний план», тобто до четвертого розділу, внесіть заплановані кроки щодо купівлі чи оренди обладнання, інструментів, а до фінансового плану включіть витрати на обладнання і вкажіть джерела їх фінансування. Зичу вам успіхів! До зустрічі на наступному уроці!